Думки та почуття. Зв'язок. Найвідчутніші в прояві проживання людини є астральне і ментальне поле. Це розумова і емоційна форма процесів, відтворюваних фізичним тілом людини. А провідником цих енергетичних кодувань є ефір. Саме ефірна енергія і є тим передавачем думок з менталу на астральну проекцію для відтворення форми емоцій, відчуттів людиною і навпаки, з астрального на ментальне, тобто відчуваємо та розуміємо, що і чому. Дуже важлива рівновага та взаємодія між усіма енергетичними полями людини. Найчастіше у людей переважає вплив чи тиск одного з полів на решту. Наприклад, у занадто емоційної людини в основі переважає астральне тіло, і воно своєю прогресивною та потужною конструкцією впливає на ментальне поле, тим самим керуючи ним. Від цього залежить поведінка людини, прояв її в гніві чи позитивному ракурсі радості, часті емоційні стрибки. На енергоплані астральне поле виглядає як кипляча кольорова гамма зі спалахами та перевагою одного з кольорів. Ці всі спалахи через ефір відкладають свій відбиток кодування на всіх полях людини. Якщо людина перебуває у переживаннях, відповідно йде скупчення енергетики цього виду в усіх проекціях полів. Тому часті емоційні переживання в одному кодувальному складі відбиваються з часом на фізичному тілі людини, в якому відбувається збій, тобто проявляється та чи інша хвороба в точці скупчення стискання енергії, відбувається ущільнення тяжкої енергії. Цей енергоком при лікуванні фізичного тіла медикаментами нікуди не зникає, а це означає, що людина потребує комплексної регенерації та відновлення всіх енергетичних проекцій з найгустішого фізики до найтоншого сполучного з вищими духовними системами. Необхідне розблокування, чищення та наповнення енергією з потоку, також будування нового кодувального складу у всіх полях. Це величезна праця в першу чергу і бажання самої людини по відношенню до себе, в задачі вирівнювання структур усіх своїх енергоутворюючих полів. Від прагнення та бажання залежить результат. Однієї допомоги хранителя та родової підтримки недостатньо. Результат залежить від бажання вибору та прагнення душі йти шляхом розвитку, зусилля та реалізації. Адже розуміти та усвідомлювати це одне, а діяти, ламаючи в собі старе сприйняття, емоційне та ментальне реагування – це складне завдання.
Насправді людині потрібні величезні зусилля над собою, щоб себе змінити. Мозок звикає мислити за негативною кодувальною будовою і йде автоматичний склад і відтворення форм думок у процесі проживання. Так само діє і астральне поле. З роками людина збирає кодування на відтворення почуттів у негативному проживанні на автоматиці. І це складно змінити, зруйнувати стіну, збудовану власними руками. Як це зробити? Стати спостерігачем. Зі спробами неодноразових зусиль і тренувань зупинити всі процеси в ментальному та емоційному розкручуванні проживання подійності, в результаті це призведе до рівноваги, тобто відбудуться зміни кодування проекцій полів людини. Складніше вирівняти проекції, коли в людині багато пороків, оскільки до кожного пороку обов'язково додається зв'язок із сутністю нижнього порядку, що впливає і керує людиною. Налаштовує енергоструктуру на необхідний спосіб відтворення людиною певного формату енергії для відкачування. У такому разі людина не усвідомлена і не розуміє суті того, що відбувається, не помічає розкручування у собі негативних конструкцій у ментальному та астральному полях. Такі люди із таким набором є енерговампірами. Все взаємопов'язане. Якщо в людині переважає ментальна енергія, то вона є управителем і впливає на обмежувальний фактор для енергополя астралу тонкої конструкції. Людина закриває емоційну форму проявів у собі, забороняючи собі відчувати, проживати повною мірою життєву подійність. Обмеженість роботи астрального тіла призводить до неповноцінного набору енергетичного складу. Отже, нестача енергії та нерівноцінність. Якщо мозок блокує емоції в собі, то відповідно ментальне поле перевантажене, і на енергоплані це виглядає скупченням густини темної енергії. За такі зібрані згустки відповідають прояви хвороб на фізиці на певних органах. Коли точка збірки свідомості людини дуже часто змінює місце дислокації, перестрибуючи з ментального розум в астральну почуття проекції і навпаки, виникає дисбалансування всієї конструкції людини. Але це і є жорстким тренуванням щодо досягнення енергетичного зростання в обох проекціях та подальшого врівноваження систем при усвідомленому підході. Вся інформація надходить до нас через органи сприйняття, тому для врівноваження своєї структури потрібна для початку програмна установка фільтра, як на вході, так і на виході. Людина може сприймати інформацію в різному вигляді, тобто розпакування відбувається за збудованим кодуванням. Зазвичай, які образи людина запускає у свідомість, те й випромінює назовні, свого роду автоматично спрацьовує програма дзеркала. Щоб це змінити та бачити більше, усвідомлювати ширше і розуміти процеси, що відбуваються, необхідний повний переформат структури свідомості. Зупинити у собі всі процеси сприйняття та створення енергії на автоматичному режимі та перейти у стан нейтрального спостерігача для врівноваження всіх систем. Боротися з собою складно, оскільки наші вади добре зміцнилися за довгі роки життя. Біль, страх, образа пустили коріння та дають плоди на підсвідомому рівні, керуючи людською поведінкою. Лише стан рівноваги допоможе регенерувати всю систему людини, дотримуючись енергозбереження енергетичного ресурсу, не витрачаючи його марно, а спрямовуючи цю силу на оновлення всіх полів людини, включаючи фізичну суть.